Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Знищений у Феодосії великий десантний корабель «Новочеркаськ» мав на борту великий боєкомплект. Про це в ефірі марафону на «Інтері» заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Раніше ЗМІ повідомляли, що Новочеркаськ могли використовувати для перевезення шахедів. Офіційно це не підтверджено, але на всіх відео з порту Феодосії можна побачити потужну детонацію. Нагадаю, наша тактична авіація атакувала корабель крилатими ракетами о другій тридцять ночі. Причому українські військові не вперше полюють на Новочеркаськ. Попередня спроба була у Бердянську в березні двадцять другого року. Однак тоді його вдалося лише пошкодити.
Пілоти тактичної авіації повітряних сил завдали удару. Ну і теж подякував всім причетним. Власне, причетним, можливо, вони не хочуть е, якогось публічності, так, але все ж таки спланована операція і Збройними силами, і з іншими силовими структурами, дійсно, яка, ви зараз показуєте кадри, які дійсно приголомшуючі, так, що знищено корабель, імовірно, з боєкомплектом, потужним боєкомплектом. Ну, тому, власне, хто може володіє інформацією, який саме він був, і, може, оголосять уже пізніше. Ну, але все ж таки робота е, зроблена колосальна, великий десантний корабель е, знищено, і, власне, поповнив він, е, власне, той флот, який очолює зараз крейсер «Москва».
І про добру новину. Що вам відомо про оцей вибух у Феодосії? Новочеркаськ пішов на дно. Я ще не впевнена, але от той вибух, напевно, його відправив на дно. І чи були там шахеди? Бо кажуть, що такі саме кораблі на них перевозили саме оці іранські шахеди.
Тобто у вас є сумніви, що після такого вибуху він там фарба злізла в нього. Ну, судячи з усього, то пошкоджено серйозно. Можливо, і не затонув. І е, згадайте, що в двадцять другому році, е, коли був знищений великий десантний корабель «Саратов», це було в Бердянську. Тоді наші розвідники встановили е, прилади спеціальні, по яким наводилися ракети, прилетів цей великий десантний корабель «Саратов», і цей корабель е, поруч, Новочеркаськ, да? Він був пошкоджений, але зміг вийти, був відновлений і знову був на ходу. І дійсно є такі плітки, що він возив а, обхідним шляхом, не через Туреччину, а через інші шляхи, возив безпілотники з, і озброєння з Ірану до Російської Федерації і розвантажували в Криму. Тобто, якщо це все підтвердиться, я думаю, десь сорок вісім годин, я думаю, у нас будуть якісь повідомлення або з нашої сторони скажуть, що там знищено, або побачимо в російських дописах там такі скиглення, що там то-то, то-то, то-то знищено, то-то пошкоджено, але ми помстимося.
Але от за тими вибухами, якщо дивитися, це могли бути дрони, чи все ж таки це знаряддя, яке на такому кораблі і може бути боєприпаси якісь?
Ні, я думаю, що там дійсно про щось перевозилося, бо детонація була надзвичайно сильна і було видно вночі яскраве полум'я, яскравий вибух. Я думаю, що детонація була того, що перевозили. Бо, ще раз зазначаю, росіяни активно користуються допомогою Ірану і Північної Кореї. Щось привозять. Ми знаємо, не знаємо достеменно, там була, були самі дрони, або вибухівка до дронів, або боєприпаси, не знаю, там якісь артилерійські, але вибухнуло, і тепер у росіян цього немає.